День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі Малібу три від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома. В одній бильці велика та містка ніша для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В іншій бильці дивану є бар та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частинку, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Спальне місце в цьому дивані один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!